Бачите, заряжений, блядь. Рвать просто, понимаете?
Що там Мізя, Барселона?
Все, не пішло що. У Араухо. Так перехвалили, блін, всі коментатори. Араухо, Араухо. Отой злазив.
Хто його хвалив? Хто хвалив?
Коментатори всі. Перший матч, другий.
Уже завтра львівські Карпати приймають Інгулець. Нагадуємо, що матч відбудеться в п'ятницю о 13:00. Це матч двох лідерів, а сьогодні ми у Бартатові та покажемо вам весь бекстейдж підготовки зелено-білих до цієї гри.
Ну, у нас є своє, значить, але треба брати приклад. Інтенсив, швидкість і гра вперед. Все, поїхали.
Настрій хороший, готуємося до Інгульця дуже добре. Цікава гра буде нас очікувати, хороший суперник.
Ну, звичайно, це додає сил, енергії ще більше, настрій позитивний у всіх. І коли ти перемагаєш, коли є результат, легше і в тренувальному процесі можна готуватись. І тому на позитивних емоціях готуємось до дуже серйозної гри, відповідальної проти Інгульця.
Накатуємо і там включитися після салатової, останньої салатової фішки включитися.
Ну, ясно, що коли граєш на виїзді в гостях, то найважче. Тому лівий берег, а так би виділив би всі команди, тому що всі заслуговують на увагу. Та досить команда добре грає позиційний футбол, контролює м'яч. Багато гравців йде на завершення. Також дуже добре грають в боротьбі. Та тому чекаю важкий матч. Готуємося максимально на цю гру, налаштовуємося, тому що зараз це сама важлива гра для нас в сезоні.
Можу сказати, що ми не дивимося так сильно наперед, ми готуємось від гри до гри і дуже плідно працюємо, розберемо гру з Інгульцем і надіюсь, що у нас все вийде в цій грі і будемо старатись порадувати наших вболівальників.